Дивіться, що я зібрав з гівна. Отут я знайшов ось ролики. Це зі старої шафи п- петлі якісь. Це підшипники маленькі з комп'ютера, мабуть. Ну, це якийсь кутик знайшов. То таке. Тепер дивіться, що це буде за пару годин. Ось одягаємо. Треба було мені терсепоту зробити. Одною рукою трохи невдобно. Зараз. Робимо під кутом і дивіться. Хоч так, хоч так. І не вивалюється. Отаке з гівна зібрав.